Привіт, друзі! Ми сьогодні вибрались з родиною нашою, бачите, до зони аеропорту. І ви побачите разом з нами купу літаків, які йдуть на посадку. Також покажу вам розкішні квіти, які тут ніколи раніше не бачила. Я думаю, вони якісь, ну не думаю, навіть знаю, бульбашкові квіти, і вони типу гладіолусів. Я думаю, до тої ж родини відносяться, що й гладіолуси. Розкішні, і вони пахнуть дуже приємно. Дивіться, скільки їх, ось воно все оранжеве. Помаранчеве. І ми з вами гуляємо. Дуже тепло стало ні з того, ні з сього. 24 градуси раптом. Вітер з півночі. З півночі дує, з пустелі гарячої. Кукі взагалі у захваті, він вже поганявся за кенгуру до того, як я вирішила знімати відео. Нам трохи треба було бути обережними внизу, бо там чоловік з хлопчиком, з собакою прийшов, в нього собака якийсь наполовину пітбуль. Почав нариватись до Кукі, Кукі його вже хотів вкусити, але Кукі більш-менш слухняний, на відміну від пітбуля того. То ми пішли, ось Кукі тут. Я тут колись жила півроку в цьому районі, буквально через дорогу, там, де є будинки. І слухайте, тут робити небагато чого, але взагалі дуже гарна природа. Завжди є чому порадіти. Тут я за орлами спостерігала, кенгурятками. Волабі — це такі міні-кенгуру. Лисиць бачили, якраз в цьому лісі десь живе лисиця. Ну, вітер. Але вітер теплий-теплий. Справжній весняний день. От такі колючки тут ростуть в величезних кількостях. Не знаю, що це таке. Ніби якась акація колюча. От такий а-ля артишок. Я не думаю, що це артишок. No, too many spiky things, darling. We're gonna go to the road. There's a road that goes there, okay? Just keep walking here. Малий дуже пручався, не хотів їхати з нами, а тепер дуже радіє, і йому подобається, і великих мурах бачив, і кенгуру бачив, і водичку, Кукі купався у воді, там такий тече щось типу річки. Так що малий теж у захваті, всі у захваті, мух немає, чоловік теж у захваті. Колись я його сюди вперше привела показати йому, а він дуже розчарувався, бо мухи були. Це маленький літак летить. Маленький. Тут ми вже штук 10 великих бачили. Вони ще будуть.
Зараз якраз після обіду, під вечір вже скоро. І я думаю, підуть літаки ще більше. Вони по черзі всі сідають по одному. І бачите, не бачите, але я вам показую, з того напрямку летять. І вже видно їх. І вони по одному так от з дистанції сідають. Там аеропорт. Звідси можна пішки до аеропорту дійти, тільки проблема в тому, що там немає як перейти дорогу, там сітка і так далі. Тому це неофіційний доступ до аеропорту. Ось тут дуже гарне повітря, все. Там є місцевість, де було як такий кар'єр з токсичними відходами. Але до нього ще дійти треба, воно не так доступно, як здається. Так що, слава Богу. Дивіться, яка тут травичка гарненька. І тут такий лісочок, а в лісочку щось ніби хвоєві вони. Я не думаю, що вони справжні хвоєві дерева, але такі хвойні, подібні. Ладно, я вам поки на паузу поставлю, як буде щось велике летіти або бігти. Вон, бачите, великий літак сідати і летить, великий. То я вам ще познімаю, звичайно. О, трошки сонце за хмари заховалось, але не буде дощу. What? Fantastic. Малий вже додому хоче, бачите, ну таке. Чотирирічна дитина, що від нього чекати? Бачите, літачок вже все. Good. I'm making a video. Look at this airplane. Jetstar. Where's Cookie? Кукі вже там щось на когось гавкає. На кого він гавкає? Щось він там побачив. Може, ой, щось там є, щось там на землі. Зараза, когось він вже. Ой, там хтось є. Щось він. Ой, щось він так там кругами ходить, щось там є. А літак вон сідає, а цей щось. Ой, так перелякалась, бо може якусь тваринку зловити. Я не хочу, щоб він зловив. А насправді він щось гавкає і там вон. Що то, їжак чи що? А-а! Щось там є. Щось там є. То єхідна, мені здається. Я дуже сподіваюся, що він її не чіпав. Come look at echidna. Come. А, єхідна. Ось у вас є нагода. А в чоловіка батарейка на телефоні сідає. А, зараз дознімаю і все, і закінчиться відео. Ось він не просто так гавкав, бачите, вона скрутилась, бідненька, перелякалась його.
От така волохатенька. А-а, leave it! Дурненький. Ну що робити? О, дурна морда. А-а! Don't. Побачите, він хоче от мисливець. А-а! А-а! Не можна, вона хоче, бідна, закопати. Зараз візьму пса і підемо звідси. Але хочу, щоб малий подивився. Зараз на поводок і все. Ось, на поводок візьму, і щоб вона мала спокій. Друзі, повертаюся трошки ближче зняти єхідну, без шуму, без гавкання отого. Прив'язала пса, він вже встиг за кенгуру збігати. На жаль, ні на що не реагує, коли вже в польоті він далеко втікає, тоді вже навіть електронний нашийник не працює на ньому. Ой, на жаль. Але, на щастя, кенгуру дуже швидкі. А от бачите, вона тут, тваринка ця, і шукає, я думаю, вона шукає комах. Тут дуже багато різних комах, мурах копається. Трошки навіть зум зроблю і ближче підійду, наскільки це можливо. Людей вони не так бояться, а от шуму, гавкання, вона, бідна, дуже злякалася. Звичайно, хижака. Злякався єхідньонок. Бачите, яка природа красива. Так, напевно, на мене дивиться, ні? Бачите, людей він не так боїться. Якщо нічого не робити агресивного, то яка милота. Бачите, носик запихає в землю і щось нюхає. І щось воно нюхає, яка милота. Я ніколи так їх не роздивлялась зблизька. В зоопарку їх важко бачити, вони постійно десь тікають. І в природі один раз бачила, але вона так не була у русі, тваринка. Ось я ближче хочу підкрастись, щоб гарне відео зняти для вас. Ось вона. Такі довгі кігті має на задніх ніжках, подивіться, закручені. Закручені. Напевно, в норі живе, і щоб копати норку, воно має такі ніжки. Дивіться. Як інопланетне створіння. Погляньте. Потопав, потопав.
Може, ближче підійдемо ще трошки. Подивимось, наскільки його терпіння вистачить. А, сховався, все. Я вже буквально пів метра від нього і так ховається носик. А ні, він знову далі продовжує робити свою справу. Але яка краса. Має очка маленькі там біля носика. Зовсім близько вже. Має волосечко таке, там де шипи, вам видно? І волосечко, щоб тепло було, і шипи, щоб захищатись. Літак великий літить, літить. А ми ще близько до літаків не підійшли. О, пішов, пішов, пішов. Окей. Назнімались. Я думаю, ми назнімались їхідно з вами. Тепер ви знаєте, як воно виглядає. Підемо зараз далі. Вискочило кенгуру одненьке. Ой, воно в сітку заплуталося. Собака, добре, що на поводку. О, воно вискочило. Боже, то що втримати цього, дивіться. Дивіться, він хоче. Він бачить особливо, що одна тварина, одна тварина, і він її хоче зловити, бо знає, що вони не в стаді. Якось ми справилися з кенгуру, втікло, тому відпустили собаку, бо він ще думав, що він дожене. Хай собі перевірить, що він не дожене. Кар'єр з хімії якраз от на горизонті. А тут літаки, бачите, ми можемо підійти аж під літак туди. По дорозі, як ця пара йде людей, бачите. А цей вже все, на тата вчепився. На тата вліз вертольотик тут. Фу, підемо, наскільки нас вистачить, поки малий істерику не закатить. Ось, я колись всюди лазила з собаками. Тут у нас дві собаки було. Там на горизонті кенгуру стоять дуже далеко. Дуже далеко, чи вам видно? От там вони, крапочки такі, бачите. Навіть і не виглядає як кенгуру. Бо то дуже далеко. Поки розігнав їх аж на горизонт. Я! Він слухає, але тільки коли поруч з нами. Коли він занадто далеко тікає, то все. Без тормозів. От, які гарні ці оранжеві квіточки. Я тут ніколи, напевно, весняний сезон не була. Я тут влітку була, коли вже жара, і це весняні квітки. Я! Там кар'єри, там глибока вода, і, на жаль, воно навіть повноцінно не огороджене. Там ворота відкриті.
І дороги є на машинах, на, як це називається? Оці машини, як джіпи, так? Які не по прямим дорогам, їм сюди є проїзд нелегальний, і всякі лазять тут по ночам. Я навіть можу уявити, що когось могли втопити там в тому кар'єрі, там можна познаходити чогось обов'язково. Ось скільки я цією дорогою ходила, півроку ходила щодня, коли я тут жила. Зараз ні за які гроші мене сюди не переселити. Тут така справа, що кенгуру можуть вискочити в будь-який момент. От, і тоді я не знаю, що буду робити. Але на поводку немає змісту його тримати. Раз сюди привезли, має набігатись. Він має втомитись в якийсь момент, спрагнути і заспокоїтись. Але запахи в повітрі дуже міцні, дуже сильні. Отут колись було багато кроликів в цих кущах. Це якийсь терен, друзі, ні? Колюча, колюча акація. І були кролики, вони ще, напевно, є. Хоча їх какашок їх не видно. Раніше все в кролячих какашках було. Може, їх якось витравили. Сліди купання є, але то можуть і кенгуру купатися, і єхідни купатися. От більш свіжі ямки, бачите? Тут і нори отакі. Може, ще є кролики, але зараз їх не видно чомусь. Ой, what was that? Кукі пукнув, а нам по вітру принесло сюди. Бачите, там здалека світло видно чи не видно? З ліхтарями включеними летить літак на горизонті. О, зараз буде цікаво. Зараз ми з вами прийшли. Тут колись був заповідник, по-моєму, білбі чи якихось, ну, гризунів тут австралійських захищали. А зараз забрали, прибрали загорожу. The rabbits. Тут повно кроликів, тут все в кроликах. Але пес все ніяк, він тільки нюхає, він не дивиться.
Rabbits live there.
Yes, rabbits live there, бачите.
One time I
Ми з вами дивимось, ми їх бачимо, а він тільки нюхає, тому вони повз нього пробігають, поки він зрозуміє.
I want to see a rabbit.
You wanna do what?
I want to see.
No, too dry here. No, they're there near the lake. Чоловік каже, може, змії будуть. Я кажу, ні, тут занадто сухо для змій. Ось, і їм вистачає там біля озера кроликів. Так далеко вони не підуть. Бачите, нори, нори, нори. Я тут ніколи не ходила раніше, бо не було доступу. Дивіться, свіженьке все. Кролики. А вон він бігає. Keep walking, let's see what's there. Let's go find a place where there's no branches there. Малий все сидіти хоче. Встав, поснідав, сюди приїхав і втомлений. Все. Все, він просто не звик ходити. Сучасні діти, бачите, на машинах возимо постійно. Так, хто в нас летить? Такий. Такий пролетів. Ми зараз будемо їх бачити над нами багато. А кроликів він всіх розігнав. <laughs> Розігнав, вони поховались, я думаю. Думаю, поховались десь. Але така краса. Такий ландшафтик маємо, трави такі гарні. Як сильний вітер, так гарно колір міняють. Дощик починає капати. Маленький. Тут птахам, таким як орли різні, соколи. О, дивіться, кролик побіг. О-о-о-о-о. Просто ховався тут. Далеко побіг. <laughs> Далеко побіг. А малий хоче кроликів собі вивести на чисту воду. О, сушені какахи кролячі. Where's Cookie though? Ну, він повністю зараз у раж увійшов. Нас кажуть у раж, а насправді, якщо подумати, звідки це слово походить, я думаю, з англійської rush. Rush. Те саме означає велике збудження. І тому, я думаю, в нас просто інша вимова враж, а насправді це rush. Ну, він там, я його бачу, метрів 100 від нас бігає, дощик капає. Я не думаю, що буде сильний дощ. Я думаю, покапає і все. Let's go find a place to sit. Come.
Тут кролики за нами спостерігають, напевно, з кущів. Вони такого ж кольору, як ця місцевість. Трохи такі сіро-руденькі, тільки не зелені. Коли була загорожа, вони взагалі нічого не боялись, прямо за загорожею сиділи. А зараз, о, он, он, Cook, look, Cook, look, here, there, here, here, go, idiot, go, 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 there. <laughs> Він абсолютно не дивиться очима. Маленьких таких він не дивиться, він нюхає. Шкода, бо міг би злапати собі вечерю. Бачите. На онгу. Ага, тут мурах багато. Судячи з їх діалогу. Надіюсь, ми не заблукаємось тут. Okay, let's find a place to sit. How about this one here? Come. Look. All right, there's a big branch there. Let's go. Дощик трохи капає. Але оскільки тепло, нам, в принципі, не заважає дощ. Зараз сядемо, посидимо трохи. О, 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 взяв, взяв, біжить за двома чи за одним бігає. Два кролика, за двома зайцями. Бо він має одного вибрати. А, вибрав чи не вибрав? <laughs> А, окей.